Культура страхування, день сімдесятий у дві тисячі двадцять третьому році, про тема «Доступні програми медичного страхування». Отже, наступна програма це коштує п'ять тисяч гривень. Покриття, все, все, що покр-, все, що може статися з нами, це невідкладна швидка допомога, амбулаторна поліклінічна допомога, невідкладна стаціонарна допомога, доброякісні, злоякісні пухлини, це покривається в перше виявлення. Покриття в межах ста тисяч гривень. Немає ніяких підлімітів, сублімітів. Єдине, що включено в програмі, це те, що чотири рази по амбулаторно-поліклінічній допомогі ця компанія покриє всі збитки. В межах ста тисяч гривень. Програма доступна, програма доступна по всій Україні. До речі, в попередні, попередні дні ми розповідали також програми дешевші, де дві п'ятсот і три триста, але там також доступні програми, майже вся Україна, і там і приватні заклади є, і державні заклади, тому це реально доступно буде кожній людині захиститися в межах отаких от сум. Це програми для дорослих, розповідаємо про дорослих. Програми, все те саме можна передбачити для дитячих, але для них є певні особливості, тому запитуйте, запитуйте своїх консультантів, запитуйте нас, підписуйтеся, де ви нас бачите, і до перемоги. Гарного дня!